Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин для українців з Європи і світу. Сьогодні покажу вам дві цікавих історії українців в Німеччині. Подивитесь відео. Чоловік працює на будівництві, він розкаже, як він інтегрувався. І жіночка розповідає, чи достатньо виплат, які вона отримує взагалі на життя. Буде цікаво, підписуйтесь. Насправді можливостей стало більше. І ось приклад. Українець в Німеччині розповідає, як працює офіційно. Ось що він розповів, а далі я прокоментую.
Раніше практично нереально було для українця десь в Німеччині на роботу офіційно. Це треба було, по-перше, висококваліфікований мав бути працівник, обов'язково диплом, чи, напевно, підтверджений німецькою стороною, чи як там. От. А наразі от ми навіть їздили в Jobcenter і хочуть тільки українців, наприклад, деякі фірми хочуть тільки, щоб українці працювали.
Sind sauber, fleißig und sehr korrekt.
Працює чисто, старанно і правильно. Так, як він працює, я давно не бачив. Хороший працівник. Краще, ніж деякі німці працює.
Besser als manch ein Deutscher.
Я вчу українську, він німецьку. Робота приносить задоволення.
Тож, друзі, справді, зараз ситуація, ви бачите, змінилася. Раніше без підтвердження диплома чи визнання кваліфікації влаштуватись офіційно в Німеччині було практично нереально, навіть на будівництво, в інші робочі спеціальності. А тепер через Jobcenter стало легше. Тебе можуть направити на роботу навіть без повного визнання диплому. Ви розумієте, що це не означає, що кваліфікація взагалі вам не потрібна і вона не має значення. Просто зараз спрощені умови саме для українців з тимчасовим захистом. Тобто можна почати працювати, а вже потім підтверджувати документи. Але треба й бути готовим, що з часом вимоги можуть знову посилити. Якщо є можливість, працюйте через Jobcenter, але паралельно готуйте документи, мовні сертифікати, підтвердження навичок, бо покращення, ви розумієте, це скоріше вікно можливостей, а не нова норма назавжди. Також багато хто думає, що українці за кордоном отримують все і одразу, житло, гроші і ще й не працюють. Звичайно, друзі, є різні варіанти, я це розумію, але також правда в тому, що ті виплати, які зараз отримують біженці в Німеччині, це мінімальна допомога, яка дозволяє просто вижити, але точно не жити в розкоші.
Пособие, которое вам выделяется со стороны государства, хватает ли вам на жизнь?
Не, очень-очень тяжело.
Очень мало, да? А сколько, если не секрет, вам дают именно за квартиру и месячное пособие?
Да, очень мало.
То, что за квартиру дают, я точно вам сумму не скажу. У меня где-то там в районе 430 квартира обходится, и 500 евро дают на жизнь.
На жизнь.
Да. Из них я уже плачу самостоятельно за проезд, за электричество, плюс у меня кошка есть, которую тоже надо кормить.
Женщина. Надо Ну.
Да, ну, сказать, чтоб у меня хватило там денег, например, купить себе одеться или обуться, так об этом даже речи не идет.
А так можно жить На еду, да?
Хватает только на еду. Да.
Тобто, друзі, якщо мама, наприклад, з двома дітьми отримує більшу суму, це не більше грошей, я вважаю, для неї, а це просто більше витрати на більшу родину. Зараз оборона зависла в черзі, термінова доставка комплексів Петріот для України знову під питанням. Видання Шпігель повідомляє, що Німеччина отримає заміну своїм ЗРК лише через 8 місяців, а до того часу Україна не отримає нічого. Друзі, ну тут взагалі смішно. Вчора були новини, що Трамп каже: ми відкриваємо наші склади, європейці, закуповуйте швидко, ви маєте змогу, я вам надаю таку змогу, закуповуйте озброєння для України. І тут новини з Німеччини, що Німеччина вже перша в черзі стоїть, щоб закупити Петріоти для України. Сьогодні, друзі, все <laughs> навпаки. Ні, чекайте 8 місяців. Через 8 місяців ми тільки <laughs> зможемо вам надати Петріоти. Ви знаєте, що за новим планом Дональда Трампа країни мають віддати свої батареї Петріот просто зараз, а США обіцяють компенсувати їх пізніше через корпорацію RTX Corporation. Але пізніше, друзі, це не раніше восени 2026 року. Як вам така дата? І тут постає вибір, так пише німецьке саме видання, залишити без захисту свою країну чи іншу. Тобто поставки застрягли в ланцюжку обіцянок, ви розумієте, спочатку союзники передають техніку, потім довго чекають нову, а Україна тим часом чекає всіх. Навіть в адміністрації Трампа визнають, що знайти країни, які готові просто зараз віддати свої Петріот, майже нереально. Перемовини тривають, але чітких термінів ніхто не назвав. Попри жорсткі ультиматуми Трампа, Путіну, всі ці загрози на папері, гучні обіцянки, підтримки, друзі, логістика і бюрократія в системі НАТО, ви бачите, гальмує весь процес. Україна знову залишилась між обіцянками і жорсткою реальністю. А тепер давайте відповімо на питання, чи потрібен НАТО Україні, чи потрібен Європейський Союз. Особливо я вважаю, що потрібен і НАТО, і Європейський Союз, але ми бачимо, що в НАТО нас ніхто не збирається брати. Що робити, друзі, це питання досить складне. Сполучені Штати гальмують весь процес. Ви бачите, що Трамп, він не підтримує настільки Україну, наскільки Україні це було б потрібно. Європа також каже одне, а робить зовсім інше. Що робити в такій ситуації українцям, Україні? Пишіть в коментарях. Ну і це, друзі, ще не все. Крок назад також від Європи вже з Європейським Союзом. Тобто ЄС б'є на сполох через рішення в Україні. Євросоюз був буквально на крок від відкриття першого переговорного кластеру з Україною попри опір Угорщини. Європейські чиновники навіть розробили нестандартний юридичний механізм, який дозволяє обійти формальне вето Будапешта. Тобто, але все пішло, друзі, не за планом. 18 липня могло стати історичною датою. У рамках Ради ЄС, ви знаєте, із загальних питань, без голосування Єврокомісія планувала запустити переговори про вступ України до Європейського Союзу, адже відкриття цих кластерів – це технічна процедура, яка не потребує одностайного рішення. Антикорупційні реформи провалені, а нові поправки до закону про Бюро економічної безпеки викликали справжній скандал. І ось яку реакцію це викликало в Європейському Союзі. Послухайте.
Right now, in this moment of time, we are
Я только что услышал, что президент даже подписал закон, касающийся НАБУ, Национального антикоррупционного бюро Украины. И, как уже упоминали другие представители ЕС, мы немного обеспокоены. Более того, меня слегка раздражает, что во время всех совместных переговоров нас не проинформировали об этом очень быстром процессе.
Тепер, друзі, рішення відкладаються до вересня. ЄС серйозно занепокоєний реформи в Україні гальмують, а довіра під загрозою. Всередині Євросоюзу немає зараз єдності та готовності йти до кінця. Тобто Брюссель підтримує європейський курс України, але з чіткими застереженнями. Тепер, щоб відновити хоча б один переговорний кластер, Україна має якнайшвидше відновити довіру без зволікань. Що ви думаєте з приводу цих новин сьогодні? Пишіть вашу думку в коментарях, я намагаюся відповідати всім. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.